Гучніше, повторюйте, друзі, за нами, гучніше, гучніше! Новий рік зустрічай весело! Давай, давай! Усі вітаємо, руки вище, зустрічайте нас! У резиденції почався новорічний час. Вмикаємо настрій, заряджаємо всіх на позитив. І разом ще зустрічаємо Новий рік! Всі разом гучніше, Новий рік! Час танцювати, веселитися, дивись на нас.
Робити дуже просто, сказати: «Всім привіт, друзі, всім привіт». Ось так і все. Так, так, давай.
Всім привіт, друзі! Привіт!
А ви ручки підніміть вище, вище, ще привітайтесь, скажіть привіт.
Привіт! Ну, тепер я бачу, що ви на
Ще гучніш.
Відкривайте оченята! Беремо цукерки. Один, два, три, підкидаємо вгору! І влаштуємо справжній салют! Підкидаємо, підкидаємо! Один, два, три, салют цукерками! Вище один одному! Давай, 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 давай! Підкидаємо цукерки, підкидаємо! Супер! А зараз спробуємо навести тут у нашій резиденції лад. Всі цукерочки складаємо в нашу коробку з сюрпризом. Всі, всі, всі швиденькі. Допоможіть нам, друзі!
Круто!
Всі поплескайте в долоні. Допоможіть нам, батьки, поплескати в долоні також. Дякую.
Носи червоні.
Так, потремо носики, потремо носики, щічки, щоб не замерзли. Молодці.
Не слідкуйте ви за часом.
Порахуємо всі разом.
Один, два, три, чотири, п'ять. Світло свята хай засяє і усіх нас об'єднає. Які ви молодці! Вогні засяяли, світлики, ви справжні чарівники. А я запрошую, друзі, вас приєднатися до мого челенджу. Хто до нього приєднається, того успіх та щастя чекає в наступному році. Тому вставайте зі своїх місць і хай так гратися.
Щоб усі були щасливі в наступному році.
Тримаємо ручки парашута по колу.
Давайте станемо в коло.
Всі, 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 всі. Беремося обома ручками. Обома. Отак. Пускай, пускай, пускай. Ось так беремо. Дві ручки. Одна і потім інша. Одна, потім інша. Вставай, місця вистачить. Всім, всім, всім. Дивіться. Стоп! Ми ще не навчилися ним керувати, а ви вже збираєтеся летіти. Давайте домовимося з вами. Так?
Набридло!
Ой-ой-ой.
Треба негайно припинити це неподобство.
А ну, вогники зберігайте.
Чарівна палиця, наказую тобі, нехай загаснуть всі вогні.
Ні-ні-ні.
Світло треба загасити. Ніхто не буде вже радіти. Ось так.
Ой.
<laughs> Ви ще дізнаєтесь, на що я здатна. Це тільки початок.
Що робити?
Обіцяю вам.
Ой, лишенько, ви бачили? Ви бачили?
Бачили її? І щупальця не зможе вжалити. Молодець. Ручки піднімаємо. Наші грайлики допоможуть. Так, тримайте, тримайте ось так ручки, щоб можна було зазирнути в рукавички Святого Миколая. А також отримати чарівний привіт від наших світликів. А також грайликів. Ой, як класно! Ручки піднімайте, одягайте, одягайте рукавички швиденько.
Вогники. Погано? Хочете їх повернути? Але нічого у вас не вийде. Ваше свято вже провалилося. Скрізь буде тільки темрява і ніякого світла, ніякої радості. Це буде справжня новорічна атмосфера. Як же я люблю все псувати. А ви, діти, любите робити капості? Ой, а жаль, з вами б у вас зі мною було б дуже багато роботи. Ми б з вами могли багато наробити лиха. Ой, але нічого, у мене є чарівна палиця, яка я сильна, яка я неперевершена.
Звісно ж могла, але ви маєте відповісти мені на декілька запитань. Ось, наприклад, Перше питаннячко. Яка ціль вашого візиту в новорічну резиденцію? Чого ви тут?
Якесь дивне запитаннячко. Я тут, щоб виправити найголовнішу помилку Миколая. Він на цьому святі призначив своєю помічницею якусь новорічницю. А це повинна бути я. Я повинна встановлювати тут усі свої правила. Ніякого світла, більше темряви. І справжній тоді буде новорічний настрій із темряви. Мої щупальці, вони заморожуються.
Як у вас гарно виходить, давайте ще.
Я замерзаю, я перетворююсь на бурульку.
Нехай знає, як це зробити
На бурульку. Досить, досить. Мої щупальці замерзли.
Так.
Це не працює.
Не працює.
Та це що? Мій план провалився?
Провалився! Це нам все те, що ви накоїли багато лиха.
Ось.
І що мені тепер робити?
Не знаю. Але кожен може припуститися помилки, ким би він не був. І якщо це вчасно зрозуміти і попросити вибачення, то, можливо, у вас щось вийде.
Бачите?
Друзі, вибачимо щупиці. Не чую.
Вибачте мене.
Вибачимо? Вибачаємо.
Ой, як добре.
Наші діти добрі, з чуйними, щирими серцями. А ще давайте допоможемо їй своє серце також відігріти. Піднімайтеся всі зі своїх місць і теплом своїх долонь торкніться її заморожених щупальців, щоб її серце також відмерло.
Ой, як добре!
Так!
Як тепло!
Дива чекай, чуєш, до нас іде Миколай, Миколай крокує до нас. Список вже склав, перевірив не раз, ось і настав святковий час, Миколай крокує до нас. Вогні святкові сяють, чекає дітвора, і новорічне свято наповнюють дива. Всі діти чекають подарунки свої, мішок Миколай вже наповнити встиг. Миколай крокує до нас.
Зустрічаємо оплесками! Гучніше!
А чи сюди я попав?
Сюди!
Як у вас тут гарно і затишно.
Дуже-дуже раді бачити тебе, святий Миколай. Ми так чекали на тебе.
Ну що ж, всіх вітаю, всіх шаную, вашу пісню здаля чую.
Дякуємо тобі за особливий подарунок, але нам потрібно ще його отримати. Я запрошую всіх сюди до нас. Разом з грайликами, світликами ми будемо з вами танцювати. Повертайтеся обличчями до нас. Ставайте так, щоб вам було зручно танцювати. Відходимо ще на 3, 4, 5 кроків назад. Ще, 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 ще. Зробимо ручки.
Новий рік, новий рік, буде диво, буде сніг, ми хай принесе нам на поріг. Новий рік, новий рік, а старий кудись утік, зустрічаємо разом. Давай повеселися, і з нами відірвися, навколо подивися, і друзям посміхнися.
А зараз
Давай повеселися.
Сідайте, сідайте швиденько на свої місця, адже залишився ще один сюрприз від святого Миколая.
Найбільше в світі люблю я, коли ще осінню зима, лопатом снігу перший раз, легенько посипає нас. Від білосніжної краси стає казково навкруги всі.